Релігія не буде заборонена. Ви можете мати будь-яку віру чи погляди, але в неділю по радіо говоритимуть про всі релігії, течії, і байдуже вірити ви в них чи ні. Можете вимкнути, якщо захочете. Буде свобода віросповідання. Будуть будуватись місця, де ті, кому це буде потрібно, зможуть помолитися, але впродовж тижня ці будівлі будуть використовуватись і для іншого, приносячи користь усім. Сучасні цінності нав'язують нам егоїстичне самотнє життя, а ми маємо рухатись у бік братства та гуманності. Усі релігії намагалися цього досягнути, але в них не було плану. Якщо віряни розберуться в тому, що насправді таке проєкт Венера. То зрозуміють, що це те, про що йдеться у релігіях. Тому якщо тебе хвилює матеріальний світ, тобі хочеться творити, будувати будинки, магазини, транспорт. А вірянин каже: Моє царство не тут, а там. І я кажу: Ти забув слова молитви. Ісус сказав: Буде воля твоя, як на небі, так і на землі. У раю немає ні грошей, ні бізнесу, ні приватної власності, ні банків. І якщо ти це не розумієш, ти наївний. Дурень. У нас мало часу, тому я не можу розповісти про все детально. Але скажу, що треба робити, якщо хочете реалізувати проєкт Венера. Якщо нічого не робити, нічого не вийде. Ось що треба зробити. У світі мільйони людей, які глибоко вірують. Треба створити для них презентацію про те, що більшість церков продались грошовій системі. І так по всьому світу. Тим християнам, які справді вірять у Бога, і те, що ми маємо жити в гуманності й братстві, треба надати можливість приєднатися до нового, але не кажіть християнського. Просто нового руху, щоб нести вчення всіх релігій. Не варто називати якісь назви чи імена. Не треба, але треба дати людям розуміння, щоб, приєднавшись до руху, вони намагались досягнути мети релігійних учень не тим, щоб ходити в церкву і співати весь день, а діяти. Ісус сказав, ви пізнаєте їх по плодах. Тому всі ці слова в церквах не мають сенсу, особливо коли американець каже: Боже, благослови Америку та хто ти такий, щоб вказувати Богу, кого благословляти? Якщо ти віриш, то знаєш, що в Біблії написано не вбий. Там не сказано, що можна вбивати у середу й четвер. Сказано не вбий. А ще написано полюби ближнього свого. Тобто, якщо тебе вдарили, підстав другу щоку, а що відбувається під час війни. Що не так із цими християнами. Якось Ларі Кінг спитав, преско, що ви думаєте про християнство? Я відповів це чудова ідея, коли її втілять у життя. Я тут не для того, щоб критикувати когось. Я просто хочу сказати, що існує інший шлях. Придивіться до проєкту Венера. Спробуйте вивчити його краще. Щоб можна було про нього говорити, а не додумувати. Мені кажуть, кубка вчених указує нам, що робити: ти працюватимеш у зоні Д. Ти бігом у зону. К це все йде від Голівуду. 1984-й. Який чудовий світ новий. Описані там системи заважають нам впроваджувати нові. Вони написані по голівудських мірках, а не наукових. Навіть у зоряному шляху всі вбивають одне одного лазерами і підривають космічні кораблі. Це не майбутнє, це ідеї майбутнього написані психопатами. Я хочу трохи поговорити про перехід, бо люди постійно перекладають відповідальність за цей процес на нас. Ми працювали й працюємо над цим цілодобово, на відміну від активістів, які, як сторожові пси стежать за тим, що не так для нас це лише словесна мастурбація, тому що ви не представляєте жодної реальної альтернативи. Жак майже все життя працював у цьому напрямку. Я працюю вже 33 роки разом із Жаком. Якщо ми не досягнемо мети, є інші шляхи до її здійснення, які підуть на користь усім нам і нашим можливостям. Говоріть про них із людьми, показуйте на практиці, що вони працюють. Пропрацьовуйте їх як можете, і вмієте. Якщо інші вирішують за вас і розказують, як вам думати, це фашизм. Тому є різні сценарії переходу. Ми не знаємо, який буде у нас. Чим більше ви розповідатимете про проєкт, тим більше ми спілкуватимемося з людьми із ресурсами і можливостями фінансування, які розуміють, що це паршива система, і хочуть спробувати щось інше. Це все, що ми можемо сказати. Працюйте в цьому напрямку, якщо ви не будете старатись, нічого не вийде.